В нашому ансамблі, якщо можна так сказати, в нашому колективі першу скрипку і головну грає Юрій Михайлович Фатула. Безперечно, а ми як помічники, як активісти багато чого робимо: дослідницька робота, польова робота, робота по благоустрою цвинтарів, які ми знаходимо, які, скажімо, мають підтвердження архівними документами. Ми приходимо туди просто грубою роботою облагорожуємо. Я що маю на увазі грубою? Беремо, обкошуємо, приводимо в порядок могилки там, де вони збереглися, де можна було. Тобто приводимо в той стан, який би мав бути, хоча цього нашої роботи не вистачає, бо, як скажемо, якщо порівняти цвинтар Першої світової війни на Івано-Франківській стороні, де збереглися кілька хрестів, ну не кілька, а практично збереглися цей, але вони пошкоджені. Ми їх відновили, <clears throat> підлатали, як кажуть, завжди косимо. Один раз, два рази в році обкошуємо. І якщо порівняти той цвинтар, такий самий цвинтар-близнюк на нашій стороні, на Закарпатській, якщо адміністративний поділ брати до уваги, то у нас взагалі він запущений, дуже запущений. Корови ходили, там по ньому паслися, заросло, але ми привели у належний порядок, і Юрій Михайлович має підтвердження конкретні, документальні, хто там похоронений, вплоть до імен, до коли загинули. І таких прикладів багато. Ми беремо в цьому дуже активну участь, якби, ну, пробуємо робити. Хотілося б, звичайно, щоб десь державні установи звернули на це увагу. Будемо шукати якісь можливості для того, щоб цей... Бо сьогодні практично немає повної інформації про всі захоронення в Карпатах. Є одиночні могили, є групові могили, є кілька могил, які можна і цвинтарем назвати, але вони не знаходяться в належному порядку. Мені здається, що рівень європейськості і рівень сучасний держава може назвати тоді, по тому, як відноситься до старих людей, літніх людей, до дітей і в якому стані цвинтарі. Це моя така якби суб'єктивна думка.